Безпечний освітній процес у закладах дошкільної освіти в пріоритеті для міста. Нині в Кривому Розі працюють в очному режимі близько 120 дитячих садків.
Наповнюваність цих дитячих садочків 90%. Тобто, якщо в середньому, то у нас є ще 500 десь вільних місць, куди можна привезти дитину і без проблем влаштувати в дитячий садочок. Наприклад, на Ювілейній, як ні странно, тому що густонаселений масив, 20% можливо ще привезти, 80% наповнюваності. Але є мікрорайони в Кривому Розі, де не вистачає садочків, місць укриття.
Один із таких 111-й дитсадок на житломасиві «Дружба» в Довгинцівському районі.
В умовах воєнного стану наш дитячий садок тільки один приймає дітей офлайн. Потужність у нас 245 місць. Зараз ми працюємо в змішаному форматі. У нас є групи, які чергові, які працюють, це 7 груп, 3 групи загального розвитку і 4 групи для дітей з ООП. Колектив у нас 26 педагогів, 54 чоловіка обслуговуючого персоналу.
У 2023 році коштом міського бюджету в укритті цього закладу провели ремонт. Але з часом постала потреба в розширенні сховища. З вересня тут тривають ремонтні роботи.
Було укриття в садочку 50 місць, зараз робимо ще 50 місць, і на ці 50 місць вже є запис. На початку наступного року, десь, я думаю, до лютого, ми закінчимо. Робиться якісно, з вентиляцією, що дуже важливо, з туалетами, з усім іншим. Зараз триває 25 ось таких проєктів розширення. Це локальна, точкова, там, де не вистачає, щоб не возити в інші райони.
Нині в приміщенні майбутнього укриття вже виконана значна частина робіт. Продовжується облаштування входу в укриття та внутрішнє оздоблення підвального приміщення.
Для того, щоб проходив якийсь мінімальний освітній процес в укритті, ми тут поставимо столи, стільці, щоб діти могли тут і поїсти, і позайматися у вільний час, і навіть поставимо тут десь ліжечка, щоб вони могли під час денного сну прилягти і поспати.
Комплексне оновлення, термомодернізація освітніх закладів, встановлення сонячних електростанцій триває. Все це задля безпеки та енергетичної автономності дитсадків і шкіл. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.